Ну, вітаю вболівальників з перемогою. Важлива перемога до шляху, який ми поставили перед собою з самого початку чемпіонату. Готувалися до непростої гри з урахуванням того, що всі команди, які борються за своє життя в прем'єр-лізі, будуть виходити з дуже серйозним настроєм, дуже великим бажанням, з мотивацією, як на останній бій. Ми це чудово розуміли і в першу чергу налаштовували саме гравців на те, щоб вони ні в якому разі не поступилися в цих важливих фундаментальних компонентах. По-друге, щоб з самого перших хвилин нагнітали, робили все можливість, давали зрозуміти нашому супернику, для чого ми сюди приїхали, швидкість міняти напрямок розвитку атаки для того, щоб якомога скоріше втомленість дала знаки і концентрація була трішечки втрачена. В принципі, план на гру спрацював. Заміни, які були, вони були, вона не була вимушеною заміною стосовно Попова. Просто ми дали можливість вийти на футбольне поле і Максу, і для того, щоб Денис, тому що іноді в нього бувають певні проблеми, але в цьому випадку саме дали йому відпочити, випустивши Макса, щоб в нього теж ігрова практика була.
Чи є ще запитання?
Ну, ще про заміни. Після рахунку того, як рахунок став 4-0 на 57 хвилині, ви зробили багато замін. Це вже щоб ті гравці, які вийшли в стартовому складі, відпочили, це саме вважання.
В першу чергу не ті, щоб гравці відпочили, а в першу чергу для того, щоб гравці, які знаходяться в нас в розташуванні нашої команди, у них був ігровий ритм, у них було розуміння, що ми на них так само розраховуємося, що вони важливі гравці цієї команди, і вони чудово в деяких моментах проявили себе. Не обійшлося без помилок, але це зрозуміло. Виходити за такого рахунку, я чудово розумію. Тому важливі три пункти і готуємося до наступних матчів.
Владислав Ванат залишився до кінця матчу. Це в зв'язку з тим, що він претендує на звання кращого бомбардира, щоб покращити, можливо, свій
Ви знаєте, безумовно, кожен гравець має відповідати за якість своєї гри.
Ми говоримо про тактичні напрацювання, ми говоримо про стратегію матча, але це наша відповідальність. А гравці, вони мають виконувати на футбольному полі певний обсяг роботи і робити все можливе для того, щоб, виходячи на футбольне поле, покращувати гру команди. А ті, хто знаходиться на футбольному полі, робити все можливе для того, щоб якнайякісніше виконувати свої обов'язки. Я задоволений його діями. Можливо, трішечки було бажання, щоб в нього краще була реалізація, тому що в нього були непогані нагоди, так само, як і у Назара Волошина були непогані нагоди. Можливо, це велике бажання забити гол і десь йому заважало. Але це футбол. Головне, що в нас були моменти, які ми створювали, були можливості ще більше забивати. І готуємося далі.
Дякую, шановні колеги.
Ще раз вітаю вболівальників з перемогою. Гарного усім тихого, спокійного вечора і ночі. Слава Україні!
Героям слава.